Борода наразі в моді, але цінник в барбершопі кінський, тому дехто вибирає доглядати за своєю бородою самостійно, купуючи тример для бороди. В цьому відео я порівняю ціни на одні й ті самі тримери для бороди в Україні та в Китаї, щоб ви не переплачували. Отже, поїхали. Перша модель, доволі бюджетна, тример для стрижки. Бачимо, акція на відомому сайті в інтернеті. Був 600, зараз 300, але враховуйте доставку новою поштою. 300 запам'ятали, ось такий дисплейчик, тоненька ручка, вінтажний, брутальний. Скільки такий же самий тример коштує в Китаї? Ось його ціна. Одна ж та й сама модель, дисплейчик, брутальний вигляд, 68 гривень. Відгуки є, оцінка є, але доставка безкоштовна від 200 гривень, тож прийдеться ще дещо докупити. Але ціна в 5 разів дешевша. Інший набір, вже професійний, набір машинок. Тут є машинка для волосся, тример для бороди та ще така щипалка для шиї, щоб усе було чистенько та гладенько. Ціна 2659. В Китаї такий же професійний набір із трьох машинок Кмей, фірма доволі відома, коштує 2335 і доставка безкоштовна в любе місто України. Тож ви економите майже 300 гривень на товарі, набір із трьох моделей, та ще на доставці по Україні. Відгуки є, 2000 покупок, все люди рекомендують. І наостанок ще один набір для професійного догляду за бородою. Тут є тример для бороди, щипалка для шиї, такий ось прилад для стрижки волосся у вухах, так, і такий прилад для стрижки волосся у носі, тобто, щоб ніде нічого не росло. Ціна 2538. Зверніть увагу, готові? В Китаї такий набір коштує 386 гривень. Такі ж самі 4 речі, відгуки є, оцінки є, доставка free в Україну нової пошти або міст. Зверніть увагу, во скільки разів ви економите. Я нічого не рекламую, я лише бажаю, щоб ви не переплачували. Посилання на товари з Китаю є в описі під цим відео. Хто знає ціни, той не переплачує.